Ми вже маємо таку красиву територію, благоустрій перед будинком, який розробили через Toposolid, і хочемо для доріжок зробити бордюри, поребрики усякі. Для цього застосовуємо Toposolid, власне, той, на якому будемо влаштовувати ці бордюри, і за принципом доріжок. Чому за принципом доріжок? Тому що якщо, наприклад, є невеличкий ухил, то таким чином бордюр покриє ухил, він його, можна сказати, повторить. Активовуємо Toposolid і натискаємо Subdivide. З'являється скетчинг, можна вибрати лінію. І, наприклад, я розроблю для ось цієї діляночки невеличкий бордюр. Перший контур – це буде контур цієї такої клумбочки. Так? І наступний контур ми виберемо по товщині вже бордюру через offset. Offset я задала ось тут 10 см, тобто сотка, і ставимо галочку на копії, тому що це буде копія. Прокладаємо цей subdivide всередину і, звичайно, ще потрібно буде через trim підкоригувати контур, щоб акуратно дотриматися правил скетчингу. Правила скетчингу полягають у тому, щоб лінії лишні не були, а залишалися цілісними і не повторювалися також. Ну і, звичайно, не розірваними. Натискаємо, ага, це перше, так? А друге, можна ж вибрати в нас якийсь тип топосоліду, і ще бажано би було якийсь рівень теж від нуля, щоб він підскочив, щоб було видно. І натискаємо галочку. Що ми тепер маємо? Маємо ось отакий топосолід. Можна взяти, поміряти 50%. Ну, це залежить від того, що там у нас відносно нуля було, але тим не менше це є окремий топосолід, який ми можемо ось так формувати, і досить мило виглядає. І якби у нас ще при цьому контур був на рельєфі, то ось цей гарний такий поребрик повторив би цей рельєф.